Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюс». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Курсанти-артилеристи Російської Федерації вже незабаром братимуть участь у війні з Україною. Росія задумала відправляти курсантів військових вишів на тимчасово окуповані території півдня та сходу України. Перед цим вони начебто пройдуть підготовку на кордоні з Україною. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Як зазначається, курсантів третіх та четвертих курсів Михайлівської військової артилерійської академії міста Санкт-Петербург планують відправити у розпорядження угрупування прикриття державного кордону. На курсантів покладуть виконання спеціальних завдань підготовки командирів знарядь та артилерійських взводів. Після цього, за інформацією Це Ен Ес, їх задумали відправляти до України. Які саме завдання виконуватимуть ці окупанти на території захоплених Росією українських міст, в організації не уточнили. Водночас в Брянській та Білгородській області для прикриття кордону на передові позиції відправляють усіх випускників вищих військових навчальних закладів. Це буде зроблено з метою поповнення некомплекту командного складу у військових частинах. Залізничні оператори Ер Еф не хочуть відправляти свої вагони до окупованих територій. Нещодавно засноване окупантами підприємство «Железної дороги Новоросії» має гостру потребу у зерновозах і піввагонах, але їх немає де взяти. Залізничні оператори Ер Еф не поспішають направляти до регіонів свій рухомий склад, адже страхові компанії відмовляються взяти на себе можливі ризики. У публічному просторі з'явилися документи двох компаній, які займаються лізингом та страхуванням. Із документів чітко зрозуміло, страхувати вагони, які працюють у низці деяких регіонів, вони не збираються. Що цікаво, у чорному списку областей опинилися не лише тимчасово окуповані частини Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей та Криму, а й цілий список інших регіонів Росії, до прикладу, Брянська, Білгородська, Курська, Ростовська та Воронезька області. Фактично, компанії знімають із себе всю відповідальність, причому надали відмову в письмовій формі лише два великі страховики. Інші зберігають обережність, але відмовляють операторам та лізинговим компаніям в усній формі. Самі ж оператори не на камеру розповідають, що створені обмеження фактично блокують будь-яку їхню роботу у низці регіонів.
Загалом, мало хто піде на такий ризик, як запуск вагонів на українські території, зокрема і через можливі санкційні наслідки. Як один із варіантів вирішення питання розглядають спрямування до окупованих територій застарілих вагонів для вантажних перевезень. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Російські злочинці продовжують незаконно вивозити українських дітей до себе. восьмого червня сто п'ятдесят дітей із Старобільського району Луганської області вивезено до так званих оздоровчих баз відпочинку Лісної та Сосьонка на території Р Ф. З червня у цих закладах очікують на сімсот п'ятдесят дітей із тимчасово окупованих територій Луганської області. Наразі достеменно відомо про дев'ятнадцять тисяч триста дев'яносто три дитини, які були незаконно вивезені в Росію з України. На всій території ТОТ російські загарбники зараз проводять поглиблені профілактичні медичні огляди дітей. Такий підхід є одним з елементів комплексних заходів щодо вивезення українських дітей. Адже тих діток, які нібито є нездоровими, відправляють до Російської Федерації на лікування. На відповідну схему викрадення дітей уряд Р Ф виділив близько півтора мільярда рублів. Процес очолює Міністерство охорони здоров'я Р Ф за кураторства уповноваженої президента Р Ф Володимира Путіна з прав дітей Марії Львової-Білової, якій сімнадцятого березня суд у Гаазі видав ордер на арешт. Сотні мешканців Олешок загинули після підриву ГЕС, бо росіяни відмовили в евакуації. Майже через два тижні після теракту російських окупантів на Каховській гідроелектростанції в Херсонській області починають виявляти жахливі наслідки воєнного злочину. За попередніми даними, лише у місті Олешки на лівобережжі Херсонщини внаслідок теракту загинуло понад п'ятсот мирних мешканців. Варто зазначити, що російські війська відмовили місцевим жителям у евакуації. Водночас російські загарбники займалися частковою евакуацією. Із зони підтоплення вивозили людей лише з так званими російськими паспортами. Фактично, росіяни залишили вмирати сотні українців, зокрема через те, що вони відмовились отримувати фейкові паспорти держави-терориста Р Ф. Дії російських терористів стосовно цивільного населення України мають усі ознаки геноциду, і кожен, хто долучився до знущань над українцями, має понести справедливе покарання. Центр національного спротиву звертається до місцевого населення з проханням повідомити наявну інформацію про осіб, причетних до підриву Каховської ГЕС або знущання з цивільних на тимчасово окупованій території. Посилання на те, як це зробити анонімно, буде прикріплене в описі до відео.
Росія знищує медичну систему Маріуполя. Смертність серед цивільних постійно зростає. Російські воєнні злочинці, які захопили та практично стерли з лиця землі український Маріуполь на Донеччині, продовжують знищувати медичну систему у місті. За даними місцевих партизанів, у Маріуполі суттєво зросла смертність цивільного населення. Згідно з опублікованою інформацією, смертність у тимчасово окупованому місті перетнула позначку чотириста осіб на тиждень. Це у два кома шість разів більше, ніж за період смертності під час пандемії коронавірусу. Медична система у населеному пункті практично не працює. Російські окупанти переводять максимум медичних установ на обслуговування поранених російських військових. Місцеві жителі просто не можуть отримати необхідної допомоги від лікарів у лікарнях міста. Ба більше, окупанти забороняють медичним працівникам обслуговувати людей, які не отримали паспорт країни-агресора, і навіть погрожують їм фізичною розправою. Водночас медики, які не зрадили Україну, продовжують лікувати українців, які чекають на звільнення Маріуполя від окупаційних російських військ. Активісти руху спротиву закликають місцевих жителів діяти по такому алгоритму: не вести жодної комунікації з представниками російських партій та їх агітаторами, зривати та спалювати агітаційні матеріали російських партій, маркувати літерою «Ї» місця, де проживають представники російських партій, а також де знаходяться офіси російських партій, зривати та поплюжити білборди росіян, друкувати постер «Виборів не буде, а буде суд і буде Гаага». Хороші новини із окупованого Сімферополя. У цьому місті підірвався автомобіль так званого віце-прем'єра окупованої частини Запорізької області Володимира Єпіфанова. За даними телеграм-каналів, о четвертій годині ранку на Євпаторійському шосе вибухнув газовий балон в автомобілі Єпіфанова. Сам Єпіфанов, а також його охоронець і секретар через вибух дістали тридцятивідсоткові опіки голови, тулуба і рук. Охоронцеві також обпекло ліву ногу. Усіх трьох було госпіталізовано. Через що саме стався вибух, поки не зрозуміло. Але, за словами помічника гауляйтера, за день до цього газовий балон перевіряли на С Т О в Сімферополі. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight точка U A або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!